Доброго дня. Я всім дуже дякую, пане Віталію, дякую вам за вашу роботу. Знаєте, дякую всім дотичним до цього проекту. Тут говорили багато про що. От вся діяльність самого Опанаса Сластьона, вона пов'язана із тим, щоб підкреслити українське в Україні. Так? Андрій Мельник говорив про людське в людині. От. Те, що мене найбільш зачіпає в цьому всьому, те, що вся ця діяльність, ваша книга, ваша праця, це про те, щоб підкреслити і розвинути українське в Україні. От особисто для мене дуже важливо, щоб ми в Україні не будували Європу, а щоб в Україні ми будували Україну. От дуже символічні були ваші слова про музику, да? От коли та європейська музика, якою ми пишаємося, яка нам дуже подобається, і таке інше. А насправді, якщо розібратися, то десь ми втрачаємо своє, захопившись чиїмось чужим. От я дуже радий доторкнутися до можливості мультиплікувати вплив того, щоб розвинути українське в Україні. От. І хочу подарувати цей екземпляр книги обласній бібліотеці. Думаю, що кращого місця, щоб ширити і множити <clears throat> це все, напевно, що просто не існує. Так що всім дуже дякую.